Сесія Золочівської районної ради, запланована на четвер десятого грудня, не відбулась у результаті рішення кількох членів президії. Депутат Володимир Недзельський повідомив частину депутатів про відміну засідання напередодні, що згідно з чинним законодавством не є правомірним, адже за перенесення засідання сесії депутати мали б віддати більшість голосів. На сесію зареєстрували сімнадцять депутатів, восьмеро з партії «Об'єднання «Самопоміч», по двоє з громадянської позиції та Радикальної партії, по одному з партії «БЮТ» та Народного руху і троє представників блоку «Солідарність».
Я напишу, але розумієте, давайте.
Сьогодні зібралося, слухайте репліку, сьогодні дуже багато прийшло освітян. Прийшли на сесію, бо ми не байдужі до того. Я була п'ять років недавно депутатом. Я знаю, як ущемлюється час від часу фінансова сторона освіти. Час від часу це є. І сьогодні прийшли більшість директорів району, бо знають, що і про освіту треба вже подбати. Нам дуже грає роль те, що не приймається вже бюджет.
Ви зараз можете це сказати?
Нам... Дослухайте репліку, я вже вам це кажу.
Ні-ні, ви мені на камеру, на камеру.
Ні, я хочу, щоб це чули і всі освітяни.
Я хочу, щоб ви на камеру сказали.
Нема питань. Наступне, пане Ярославе, гроші зараз мають використатися до п'ятнадцятого числа в освіті, в економіці, в культурі, в медицині. Якщо ці гроші не використаються, після п'ятнадцятого числа ніде не йдуть рахунки. Гроші є не розподілені адміністрації в Раді сьогодні ще, і гроші не можуть бути підписані наші, бо немає різних рішень. З якою метою це робиться? У нас є голова адміністрації.
Станіслав Васильович дуже гарно сказав, що має...
Станіслав Васильович не влада, не влада.
Я розумію, я, я просто хочу сказати те, що він сказав. Він сказав, що всі е, е, представники різних партій мають сісти і знайти спільну думку.
Коли в лютому?
Я не знаю коли, це вони мають вирішувати, а не я. Я є е,
Ярославе, велика наша ганьба керівникам партії. Я їх кликала п'ять років тому за спільно.
Так він шукає, Станіслав Васильович, якусь українську демократичну спілку, а тут всі решта москалі зібралися.
Чому Станіслав Васильович? Чому керівник партії? Тут сидить тридцять шість
Так, тому що
Отут дивіться, скільки
депутатів, він не
бо, так, бо всі
москалів сидить.
дивиться ще й на партію
А
демократичні сили.
Ярослава
демократичні сили не прийшли, їх нема, де вони є?
Так. Вони ще домовляються. Так.
Міша, ти москаль чи що?
Це неправильно,
Таке я є. Українську партизанську села села Станимир, Перемишлянський район, сюди.
Що ми можемо? Мені взагалі не дуже приємно говорити.
єдиного кандидата.
Михайло Антонович, треба продуктів, то-то, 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 то-то. Коли тобі відправити, як тобі відправити, чим тобі відправити? Михайло Антонович, треба бронежилети.
Ні, єдине, що я хочу ще комент попросити, якщо можна.
Голова один єдиний, який зібрав повністю наших хлопців, які йшли в АТО.
Те, що ви говорили.
Ви запитайтеся в селі, скільки людей було поховано за кошти Гетьманчука, скільки людей було, групу
Пані Леся Горгота. Пані Лесю?
Будете зараз говорити, можете сказати?
зроблено, їздили.
Так ви то все одно зі своєї сторони подасте.
Нікому того не треба, крім Гетьманчука. І Гальченка,
Ви
Як, як це можна
яка буде розказувати,
скажете, що не домов...
подати, якщо я говорю комент навіть?
що була така, вона сьогодні прийшла до сільської ради, і вона очі скриває, вона навіть ні з ким не говорить.
Правильно, ви скажете, що от, бачите, освітяни мають проблему, але вони не
Бо вона, їй соромно то, що вона сказала,
Та не,
домовилися.
вивчила передвиборчу агітацію і так
але не тільки освітяни.
Вони не домовилися, через то не
тепер ходить розказує по тому.
Ми не
прийшли, бачите?
Спирається на законодавство, там свої правила.
збираємося домовлятися.
Може, їх заплатили?
Не то, що прийшла, не то, що прийшла, а мова йде про те, що ніхто не повідомив, мені повідомили, що не
Ну, так ми йому об'ясняємо, бо він їхній представник.
Леся Горлота є, нехай пише сьогодні в газеті, вибачте.
буде сесії.
Нехай пише в газеті, скільки депутатів.
Добрий день. Недзельський подзвонив, що сесія відміняється.
Які депутати з'явилися? Я є депутатом попереднього скликання. Втретє приходжу на сесію, яка мала би відбутися із депутатами нового скликання. Вважала, що ми будемо довіряти тим людям, яких обрала громада сьогодні. Але втретє, в районі, де тридцять шість депутатів, відміняється сесія, тому що не можуть домовитися між собою партійні лідери. І сьогодні дивлюся у залі, майже немає депутатів. Чия рука керує для того, щоб сесії зірвати, щоб вони не відбулися, для того, щоб не приймався бюджет. Але підходить п'ятнадцяте число. Всі будь-які проплати в медицині, в культурі, у світі здійснюються до п'ятнадцятого числа, бо далі проплати не здійснюються. Є незавершені роботи, є непроплачені рахунки бізнесменам, іншим людям, які в тих трьох державних ділянках працювали. Що буде з коштами, які не використаються станом на п'ятнадцяте чи двадцяте число? Хто про це має подбати? Я дуже прошу пресу сьогодні написати про тих, хто не з'явився на сесію. Чому? Про тих партійних керівників, які засідають своїми фракціями десь там в таємних кабінетах, кого вони шукають і обрати. Серед тридцяти шести людей, я вважаю, що є достойні, кого можна обрати сьогодні головою районної ради. І з них же ж можуть бути заступники. Я дуже прошу написати відверто від громади, яка сьогодні з'явилася тут, небайдужих людей, які чекають від нашої влади активних, швидких і конкретних рішень. Дуже прошу для обговорення це написати в пресі. І взагалі люди у селах мають знати відверту інформацію у пресі, як з першого кроку чинять новообрані депутати. Кого вони слухають, чия рука ними керує. Дякую.
Вони все одно скажуть, що не домовилися демократичні сили, і через то і освітяни не мають зарплати.
Я це пробувала п'ять років тому. Фальшиво зійшлися всі громадські організації, партії. Я на ніщо не претендувала, бо я була новою людиною в політиці. Я казала, оберімо раду, але будьмо перші в Україні, де всі партії об'єднаються демократична Золочівщина. Бо всі стоять під своїми прапорами.
Тому що, прикриваючись політичним рядном, вони творять свої діла.
Ніхто не почув. Ніхто не почув.
Громадські активісти разом із депутатами навідалися до лідерів політичних сил Володимира Недзельського, а також до Андрія Леськіва, у кабінеті якого тасували політичні карти Станіслав Федина, Василь Ляшовський та Ігор Цибрій. Чому депутати не зареєструвалися на сесію, пояснили коротко.
Пізно, значить, збиралися декілька політичних сил і вирішили, що сесії, наприклад, не буде. Ну, на що ви робите кіно? Кому таке
Ні,
Не треба кіно.
Тільки кіно нам Володимир Йосипович знімати не дозволив, ми записали на диктофон розмову з лідером партії «Свобода».
А хто заборонив вам ініціювати?
Я вчора ініціював.
Ну,
Прошу, а ви сказали, ми зберемося демократичні сили.
А громадянська позиція не демократичні сили по три ротації вже відбули на Сході?
Будь ласка, не
Ну, це не демократичні сили? Що це за демократичні сили у вас такі?
Чому ви бойкотуєте
А Самопоміч не демократичні сили? Що це за демократичні сили?
Цікаво, що скажуть ваші виборці на такий бойкот.
Я вам говорю.
Жах.
Я думаю, що
Так.
Ну,
Ну, не знаю, я хочу...
Як депутати, сесія сьогодні законна і чому ви бойкотуєте?
Ми хочемо...
Андрій Васильович і Володимир Йосипович.
А ви не хочете нам послухати.
Питання.
Я хочу
Вони ж не чують, вони не чують нікого.
Була
Ви бачите.
Може, в них придатність, якщо вони не знають, що сесію можна відмінити тільки за рішенням ну, депутатів.
Ми сьогодні
Дивіться, Михайло Анатолійович, була сесія, було висуватися. Я ж не висувався, все.
Висуватися це вже право, а ваш обов'язок прийти на сесію.
Добре.
Сьогодні сесія.
Добре.
Чому ви не йдете на сесію?
Ви мені не розказуєте, що мій обов'язок. Я знаю свій обов'язок.
Ваш, ваші виборці вам скажуть.
Бачимо, що не знаєте.
Дякую.
Якщо вас люди обрали, а ви ігноруєте.
Закон треба ще читати.